Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день і зараз про вівторок. Вівторок є чудовим днем для досягнення цілей, ідеальний день для просування вперед проєктів, прийняття рішень, особливо коли справа стосується вашої кар'єри. Енергія цього дня допоможе вам почати рухатися у всіх областях вашого життя. Щоб краще всього використовувати енергію вівторка, з'ясуйте, чого ви хочете, а потім приступайте до досягнення своєї мети. Енергія Марса дає нам драйв і пристрасть, які допомагають слідувати нашим цілям, мріям та бажанням. І так, любі друзі, я вас благодарую щиро за будь-яку активність на моєму каналі, за ваші лайки, коментарі та підписки. Бажаю, щоб ваша щирість повернулась до вас тисячеразово примноженою. Боже, ну дивіться, я вам побажала, ви отримаєте те, що ви хочете. Самим найближчим часом у вас буде в житті добробут і виповнення ваших бажань. І я вам нагадую, що тепер ви можете отримати доступ до ексклюзивних відео, корисних за підпискою. Тобто кожен з вас може обрати собі рівень спонсорства і отримати доступ через це до інших матеріалів. І так, любі друзі, я починаю. Прошу у Таро загальні події, енергії цього дня. <laughs> Боже, сьогодні карти, дивіться, що вони роблять. Да? Ну, випало дві карти, окей, хай це буде в нас на одну сферу. Ну і далі, цікавий момент цього дня. І тепер, що принесе радість та щастя в цей день? Тепер, що бажано зробити в цей день? І чого бажано не робити в цей день. І так, любі друзі, тут в нас карта переможця. Дивіться, ну неймовірний буде якийсь день. Сімка жезлів. Навіть перевернута, да, це карта переможця. Це коли приходить час задля того, щоб відкинути всі сумніви і діяти. Да? Пам'ятайте, назад шляху немає, ну не бажано, <laughs> ви ж не раки, ми не раки. Да? От, зараз краще неправильні дії. Да? Тобто, наприклад, якщо якийсь проєкт, ну хай він не на 100% у вас зараз буде продуманий, вам головне на цих енергіях розпочати, потім будете там щось підробляти, переробляти, розумієте, трансформувати. От, але головне почати. От, тож, Треба розібратися в ситуації десь, да, реально оцінити свої сили, от, і просто починати діяти. І так, любі друзі, ну дивіться, які загальні енергії, да, паж кубків. Пажи – це про якесь оновлення, про молоді енергії, про якийсь, можливо, навіть початок. Да? Ну, в даному випадку карта каже про приємні все ж таки новини, про важливі зміни, можливо, в вашому житті. Для когось це буде збільшення родини, новороджений, або звістка, да, що скоро це буде, наприклад. Тут, можливо, зустріч, наприклад, з вашою першою любов'ю. Для когось це може бути прям пропозиція руки та серця. От, тут, можливо, в цей день до вас звернеться за допомогою якась молода особа. От якщо таке буде, ну, хоч щось ви можете, якщо для неї зробити, да? Або перенаправити туди, де їй допоможуть, то зробіть це. Тобто, хоч ворухніть, да? Вам вже буде плюсик. От, можливо, у вас буде зустріч з рідними, наприклад, в цей день, або з другом дитинства. Ну і туз мечів в нас випала, да? Але перевернутий. Ну, дивіться, тут якась, можливо, в цей день у вас буде перемога, але вона може супроводжуватися розчаруванням та безсиллям. <coughs> Чому так буває? Тому що або ви чогось хочете досягнути і до кінця в того не вірите, да? Тобто ви не впевнені, ну або то не ваше бажання, буває так. І тому коли ми щось отримаємо, да? Як у Маші, наприклад, от, але для нас то не є цінністю, і ми разом з бажанням, да, з перемогою отримаємо тож і розчарування. А ще буває такий стан, коли ми занадто багато сил витрачаємо, да, не даємо собі відпочивати, ще щось, да, коли ми чогось досягаємо вперто. І тоді знову таки, да, ми не можемо, в нас не вистачає сил радіти своїм успіхам, тому що ми можемо бути просто знесилені. От, ще туз мечів, дивіться, каже, що, можливо, будуть якісь конфлікти все ж таки в цей день. Да? Можливо, це ваші просто внутрішні конфлікти, розумієте? Емоційність, скажімо так, да, підвищена. Паж кубків теж про емоційність, тож, будь ласочка, да, якщо ви з кимось там зустрічаєтеся, конфлікти внутрішні можуть бути спочатку, але потім, якщо ви з тим не впораєтесь, не будете з ними розбиратися, не будете їх присікати, да? Ну, тобто не просто присікати, да, стоп, а треба ж, ну, а від чого в мене незадоволення, да, саме зараз і так далі. Розібратися треба. От, тобто не просто його десь заасфальтувати всередині, той конфлікт, бо він буде вилазити, вибухати потім. От, тож, якщо у вас всередині конфлікти, з котрими ви не працюєте, вони і можуть переростати і виходити, да, вже назовні, підтягувати оточуючих, да, теж на конфліктних енергіях. Тож, будь ласочка, з цим треба попрацювати. Тим паче, да, у вас можуть конфлікти бути, ну, бачите, у вас тут різні можуть бути зустрічі, да, ну, от, щоб ви все це не наламали собі, скажімо так, настрій, да, то просто розберіться з внутрішніми конфліктами, ну, скажіть стоп. От. Ну, і знову таки, да, ця карта, вона і каже в цій позиції, можливо, ти зараз ще продовжуєш знову таки за щось боротися, в що ти до кінця не віриш. Потім знову буде повторюватись ситуація, коли ви щось отримали, але і отримали розчарування, розумієте? Тобто тут да, треба емоції свої не засовувати, не боротися з ними, а тут треба вам все ж таки попрацювати з собою. Але, ну, то я то розумію вже, да, для чого це вам, і зараз я вам все розкажу. Будь ласка, будьте до себе чутливі. І, ну, звісно, занадто емоційність, да, вона не потрібна. Вона не потрібна, тому що якщо ви чимось незадоволені, завжди йдіть в себе і запитуйте. Якщо ви думаєте, що вас хтось дратує, да, це означає тільки, що все одно у вас всередині є якесь певне незадоволення собою або подіями, котрі навколо вас. Тобто все одно йдіть в себе, все виходить із нас. Любі друзі, про це варто пам'ятати, тому що це реально полегшує життя, коли ти бачиш, що якісь події підтягнулися і вони, ну, не подобаються, ну не подобаються. Треба зупинитися, сказати: так, стоп, приймаю, розумію, ага, все, я беру собі час, да, я пішов, пішла в себе. Все, з собою всередині розібралися, заспокоїли себе, не боротися, розібратися, да? Що ти, люба, любий, да? З собою так треба розмовляти, що ти, любий, зараз незадоволений, що тобі не подобається, давай по чесноку, да? Давай, так, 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 така ситуація, а як би ти хотів, так, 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 ну добре, ну зараз ми можемо щось змінити, ну зараз не можемо, що ми можемо? Побажати, повізуалізувати, да? Принаймні записати свої бажання, або дати, ну звісно, таким чином ми і даємо запит у Всесвіт, да? А що ж я насправді хочу, Всесвіт? Тут я помилився. Отака ситуація мені не підходить. Ні, я не хочу в таких енергіях жити. От мені зараз треба то-та, то-та, то-та. Все. Розумієте, все. І життя налагоджується. Далі, імператор. Цікавий момент в цей день. Ну, імператор, дивіться, знову таки, якщо ви тут, дивіться, будете з кимось там, з якимось минулим коханням зустрічатися, да, тоді за імператором по цій карті людина може бути вже одружена. Да? Тобто вона може бути вже невільною. От, просто будьте уважні, можливо, вам про то не скажуть. <laughs> От. Ну і далі, в принципі, імператор це чоловік або керівник, або захисник інтересів. Чоловік може цей обов'язково зіграти якусь роль в вашому житті. Хочете ви того, не хочете. Тобто, коли приходить ця карта, ну, якісь такі моменти, да, від нас вже не залежать. Приходить захисник і щось там нам захищає. От. Тут ще може бути вплив на якусь вашу ситуацію власних людей або людей, котрі мають над вами якийсь вплив. Да? Це може бути батько, ваш чоловік це може бути. Да? Тобто це не обов'язково, що хтось вас буде дурити, це просто ваш, можливо, чоловік або там, ну, дядя, ну хтось, розумієте, можливо, ваш колега якийсь старший, да? Можливо, ваш друг, от, старший, у котрого є якась влада, да, в цьому житті є статус свій, тут людина зі статусом. От, тож, ну, можливо, якось він все ж таки в прямій позиції, це означає позитивно може вплинути на ваше життя. От. В принципі, карта каже про авторитет, про земну владу, про захист і підтримку, мудрість. І ось тут, можливо, цікавим моментом якимось, да, ви зможете, <clears throat> знаєте, дати відповідь своїм ворогам. От. Ну і взагалі отримати для себе, да, якісь впевненість в своїх силах. От, для когось це батьківство так само, да, можливо, цікавим моментом якось. Ну, хтось, можливо, цікавим моментом дізнається, зустрів там якусь свою, да, кохання там з молодості, от, і іноді саме так люди дізнаються, що в них є діти, наприклад, да, тому що імператор каже про батьківство, а в нас це сфера, ну, карта <laughs> розказує, що буде через цікавий момент, да, які будуть дії. От, ну і в принципі про лідерські якості та рішучість каже карта. Можливо, ви, знаєте, для себе несподівано почнете, ну, проявляти такі якості, котрі, ну, раніше ви або ховали, да, або якось там до них не зверталися. От, ну, чудово, в принципі, карта, да, якось через цікаві моменти ви отримаєте все ж таки авторитет, владу, да, підтримку, якщо вам треба, ну і захист, звісно. Далі, вісім кубків, що вам принесе радість та щастя, любі друзі, класна карта. Дивіться, за цією картою, перше, треба знову-таки бачити завдання в цей день навчитися контролювати свої емоції. Тут надмірна емоційність, да, карта каже, і тут так само. Карта каже, що навчися контролювати свої емоції. Тоді буде легше в тебе досягнення мети, да?
Ну, будь скромніше, як то кажуть. От, тоді буде скоріше виповнення задуманого тобою. І ви пам'ятаєте, зірка в нас випадала, да? От, і туз був кубків. Це так само про емоційність, але і про добробут, і про якісь почуття. Тобто, можливо, у вас тут, знаєте, надмірна емоційність, це коли, ну, знову таки, да, наприклад, ви зустріли там кохання колись, да, і у вас просто <laughs> да? Тобто відродження почуттів, ще щось. Але вам треба контролювати, розуміти, да, наскільки то для вас зараз, ну взагалі воно вам треба. <laughs> От, в будь-якому випадку емоції треба вчитися контролювати, тому що не вони повинні вами керувати, а навпаки. Да? От, ця карта каже, в принципі, про духовний розвиток, про пошук вищого духу, про останню битву за ідеали. Для когось це буде, правда, вихід з родини. Можливо, просто уход від старих ідеалів, да? Перехід від матеріального до духовного. Тут буде тоді і реалізація планів. Да? От. Але вам треба демонструвати наполегливість та прагнення досягнути своєї мети. Ну, тут в нас все ж таки стосується здебільшого духовного розвитку. Інакше буде розчарування, розумієте? Знову таки, да? Якщо ви до кінця не вірите в те, чого ви хочете, да? От, тоді, звісно, може приходити розчарування. Духовний розвиток – це не просто я розвернувся і пішов. Ти повинен розуміти, а чого я хочу від духовного розвитку для початку. Да? Наприклад, я хочу там прокачати, навчитися приймати мої тіньові сторони. Тобто вам якийсь початок потрібен. Потім воно, знаєте, як ниточка з клубочку, воно буде розматуватись, вам буде приходити інформація потрібна, коли ви будете більш чутливими до Всесвіту, да? Коли ви будете ці маяки, знаєте, від вищих сил бачити. От, коли ви просто заходите, ну, наприклад, на YouTube, да, і внутрішнє робите запит. Будь ласочка, дайте мені зараз ту інформацію, котра мені просто необхідна. І коли ви починаєте дивитись якісь відео, начебто, на перший погляд, іноді хочеться навіть їх пролиснути. От, але потім, ну, коли ти себе зупиняєш і кажеш, ну, я ж запитав, ну, давай, ну добре, я зараз подивлюсь. Якщо мені зовсім не сподобається, да, я можу перестати дивитись то відео. І коли ти починаєш туди заглиблюватись, ти розумієш, що там саме та інформація, котра тобі зараз дуже корисна і потрібна. От, тож, любі друзі, тут будуть у вас відкриватися якісь таємниці. Я гадаю, для вас відкриється, да, особливо таємниці, а чого я хочу насправді, а куди я хочу насправді і якими шляхами я туди хочу піти. Да? І це, звісно, принесе вам щастя та радість, любі друзі, тому що духовний розвиток – це тире матеріальне благо, розумієте? Тут не думайте, що людина уходить бідствувати, да? Коли іноді люди, ну от в мене клієнти, вони так Ну, по-різному реагують на цю карту, да? А що це я все матеріально закину, а що це? Ні, у людини за спиною є кубки, вони ніхто не забирає, дивіться, ніхто не забирає. Він каже, я знаю, що в мене це є. В мене є за що жити, розумієте, якийсь ресурс в мене вже є. Тобто я можу вже свідомо більше часу витрачати на духовний розвиток. Тут про це, розумієте, коли фокус не тільки на матеріальне, розумієте, а фокус тепер, ну, можна сказати, ну, бажано, да, 50 на 50. Тобто я і про матерію думаю, звісно, і це нормально, любі друзі, думати про матерію і бажати жити гарно, це нормально, але це не повинно бути сенсом життя, розумієте? Розвиток, ми сюди приходимо задля того, щоб наша душа отримувала той досвід, котрий вона хоче отримати, розумієте? Якщо душа хоче отримати, як це коли там мене побили? Ну як це боль? Що це таке, да? Що це взагалі? Як це? Ну, тоді <laughs> душа буде притягувати такі ситуації. От. Але тут зараз не про це. Вам принесе задоволення ваш духовний розвиток або прийняття рішення, що я хочу розвиватися, да? От я хочу підійматися на рівні вище, вище і вище. І так воно і буде завдяки духовному розвитку. І так, рицар жезлів. Дивіться, рицар жезлів це про дії. Жезли взагалі про дії, а рицарі це, знаєте, як після пажів. Пажі це, паж це, знаєте, там, наприклад, щось вигадати, да, якусь ідею, наприклад, да, вигадати її, а рицар це вже робить, розумієте, він вже ну, сідає на коня, да, і кудись там собі скакає, щоб <laughs> щось там наробити. Ну так от, що треба в цей день зробити? Дивіться, по цій карті тут у вас буде небажання приймати якісь відповідальні рішення. Тож, відповідно, вам треба все ж таки взяти в себе в руки, да, або звернутися за порадою, за допомогою, за підтримкою, якщо ви самі не можете, але вам треба прийняти то рішення, розумієте? Або щось зробити задля того, щоб почати визначатися зі своїм рішенням, все ж таки, да? Тобто, знову таки, проконсультуватися, можливо, з кимось з рідними порозмовляти, да? Можливо, пошукати якусь іншу інформацію, да, езотеричну, наприклад, котра вам так само допоможе. Тому що коли ми не приймаємо рішення, це що означає? Ми не беремо на себе зараз відповідальність. А нам сьогодні це треба зробити, розумієте? То тільки тоді будуть якісь у вас уже предпосилки для ваших перемог подальших. От, дивіться, тут що треба зробити?
Карта описує людину, от всі сили котрої будуть спрямовані на розпал сварок та інтриг. Якщо в цей день із-за надмірної вашої емоційності це будуть ваші такі енергії, да, це можливо, тоді зупиніться, зупиніться, зупиніться і зупиніться. Тобто, <laughs> ну, тут більше нема нічого сказати. Да? Розбирайтеся всередині зі своїми емоціями, інакше ви можете наламати собі дров, розумієте? От, наробити якихось неприємностей. Да? От, після цього можуть бути тут і розлука, і сльози, якісь втрати, і сварки. Тож вам треба тут, якщо це інша людина, да, котра от просто до вас, знаєте, зі сварками лізе, вам в цей день треба цього уникати. Знову таки, це вже буде для вас духовний розвиток. Любі друзі, далеко йти нікуди не треба в пошуках духовного розвитку. Він всюди, кожну мить. Якщо ми аналізуємо наше життя, да, якщо ми озираємося по сторонах, кожну мить в нас є можливість задля зростання, задля духовного розвитку. Опанувати свої надмірні емоції, свою надмірну емоційність – це теж духовний розвиток. Це дуже круте пропрацювання, розумієте? От, тож нікуди не треба скакати, да? Не треба брати жезла і усіх. Я зараз духовний розвиток, ей-гей, родину викинув, усіх викинув, з усіма посварився, не треба. Не так йдуть в духовний розвиток. Да? Навіть якщо у вас, <clears throat> вибачте, зараз криза ідеалів, то ваші близькі не повинні від цього страждати. Розумієте? Духовний розвиток – це про екологічність. Це коли я завжди думаю не тільки про себе, да? Про себе завжди треба, про свої інтереси треба дбати в першу чергу, а потім я повинен звірятися з собою. Якщо я це роблю собі во благо, то чи це не нашкодить іншим? От якщо не нашкодить, ви впевнені на 100%, та будь ласка, робіть, що хочете, да? Хоч стійте на голові цілий день. От, головне, свідомо, звісно, ми можемо робити помилки, звісно, іноді ми можемо, ну, в якому сенсі помилки, да? Ми думаємо, що комусь там щось наші дії не зашкодять, але то буває просто, якщо, наприклад, нема звички там роздивлятись ситуацію з різних сторін, да? Як то кажуть, у монетки дві сторони, да? От, тож із-за того і виникають помилки. Але духовний розвиток знову таки, він в тому, щоб не цькувати себе, тому що це легко казати, от там, ну, дурачок, да, дурочка, о, що ти ото наробила, да, там і так далі. Ну, люди з собою так, на жаль, розмовляють дуже, дуже багато, я знаю таких людей досі. От, хоча зараз так багато, да, начебто інформації про духовний розвиток, психології, езотерики, всього в доступі. От, але, ну, бачите, не всі якось то розуміють, да, як з собою треба поводитись, що себе треба поважати, підтримувати і так далі. Тобто вам тут треба Уникнути в цей день сварок. Як хочете, да? Якщо не можете зовсім, да, тут якось уникати, якщо ви відчуваєте, що у вас нема ресурсу для того, щоб не конфліктувати з кимось, да? От, навіть якщо інша людина вас затягує в якісь інтриги, да? От хоче протистояння з вами, палками помахатись, і ви розумієте, що ви не можете стриматись, отут тоді реально треба розвернутися і просто піти кудись геть, розумієте? Геть — це означає піти в парк, знайти собі якесь тихесенько містечко, да, і там помедитувати, просто посидіти, поспостерігати за світом, да, подихати, зробити якісь практики дихальні. Багато дуже практик, знаєте, для того не треба там брати коврика, да, як то йога, там щось там із себе там, ну, якось там в якісь пози ставати і так далі. Дуже багато практик можна робити навіть в оточенні інших людей, вони і гадки не будуть знати. От, якщо вам треба в цьому прям консультація, да, от, і, ну, реальні якісь механізми, будь ласка, я вас запрошую всіх на індивідуальні консультації, тому що я не тільки таролог, це інформація для тих, хто не знає ще, да? От, я так само арт-терапевт і арт-коуч, тому я можу вам, звісно, цим допомогти. І так, любі друзі, чого бажано не робити? Король жезлів, як цікаво, да? Знову таки про якусь дієвість, тому що жезли в нас завжди про дії, да? Це коли запал такий. От, тож тут чого не треба робити, да? Ну, дивіться, я б сказала, не треба перекладати на інших, да? Тут про людину не треба перекладати на інших свої, скажімо так, свої життєві завдання. Тому що тут, дивіться, король жезлів, да, він дивиться, можливо, ви захочете от з такою людиною просто конфліктувати. Да? Це може бути ваш друг. Якщо ви жінка, це друг ваш, котрий може вам допомогти. Не то, що може, він готовий, да? Якщо ви попросите, ця людина завжди готова вам допомогти. От. Але і він дивиться на вас, да? А ви тут в перевернутих енергіях. Ти-ти-ти-ти-ти, я так хочу, я туди поскакаю, я то зроблю, я сьо, да? От, тобто і людина дивиться, тобто не треба конфліктувати з іншою людиною, да? Котра гарно, тут про людину, котра гарно до вас ставиться, да? Котра готова вас підтримати. Не треба перекладати на когось свої такі, знаєте, свої проблеми, скажімо так. Да? От. Ну, дивіться, Ну, тут ще, ви знаєте, в цей день можливо і просування по кар'єрі легко. Да? Тут можуть бути справедливі, благосні якісь ситуації. Може бути гарна новина про спадщину або про фінанси, да? Може бути успіх задуманого підприємства. Розумієте, карта класна, чудова, да? Але у вас тут, бачите, надмірна така емоційність, що, скоріш за все, ви і це будете якось сприймати не дуже адекватно, да? І можете просто, ну, наприклад, якщо там щось стосується кар'єри, можете все ж таки, ну, зробити якісь не такі неправильні дії. Да? Тобто в цей день вам все ж таки бажано зайнятися духовним розвитком, а не заглиблюватися, да, в якісь інші дії. І нікуди не поспішайте, да? Робіть все спокійно, тому що забагато жезлів, забагато емоційності в цей день. От жезли – це запал так само. Не дозволяйте собі вигоряти, да? Це коли людина все, жезла взяла, да? Я пішов, я пішов, я пішов, і без вихідних. Я пішов, я пішов, я пішов. А потім людина просто падає, ну і треба потім відновлюватись. Да? От, тож, гадаю, ну, тут теж жезли. От, тож, ну, або не треба, знаєте, не треба себе стримувати знову таки, не треба зливати енергетику свою, да, на якісь непотрібні вам дії, котрі не дають розвитку. Що це? Сварки, протистояння там, де не треба і так далі. Да? От, чого не треба робити, залишайтеся в такому, залишайтеся на енергіях короля-королеви, да, якщо ви жінка. Це про благородство, це про помірність, да? От, і це, ну, звісно, про спокій, да? І, ну, і принаймні, якщо у вас всередині вас і буде розривати, да, емоційно, от, то принаймні ви того нікому не покажете. Ви будете зовні виглядати дуже благородно. Тож залишайтеся, будь ласка, на таких енергіях. Я бажаю вам всього самого найкращого. До побачення, з повагою, Софія.